Вітаю вас у новому відео. Зараз буде пару слів предісторії цього відео, нашого життя, реалій нашого життя. Це відео я записувала, монтувала 6-7 липня 2024 року. Мало воно вийти на простір Ютуба 8 липня. У відео ви побачите мій настрій 6 липня, який він був, натхненний, такий легкий настрій. Настрій, ну, як ми всі садівники працюємо в саду, ми завжди спокійні, натхненні, ми спілкуємось з рослинами. Такі свої емоції і настрій я передала у відео. 8 числа наш настрій абсолютно кардинально змінився. 8 числа, я думаю, всі ми, українці, знаємо, бо це дуже-дуже болючий для нас був день, дуже жахливий початок тижня. Був сильний масовий обстріл України зі сторони Росії. Дуже сильний масовий обстріл нашої столиці, дитячого центру «Охматдит», де загинули дітки, загинули мами, багато людей поранених, багато людей під завалами. Тому випускати відео 8 числа, звичайно, це навіть не думалось, 9-го аналогічно, тому що настрій, який у відео, просто багато людей його не зрозуміє. Зараз люди не в тому настрої, щоб дивитись на інших, хто посміхається, танцює, хоча і такі також є. Але такі наші сьогоднішні реалії життя. Як би не було болісно, як би не було тяжко, як би не було сумно, ми маємо єднатися, донатити, допомагати тим, хто цього потребує. Допомагати військовим, хто знаходиться більш-менш такій спокійній області, хоча ми тут всі під ризиком, але все одно маємо допомагати, щоб не відчувати себе безсильними. Ну і плюс потрібно відволікатися, мати хобі. Я працюю в саду з рослинами, зараз це моє хобі, моя така віддушина, плюс донечка, яка піднімає настрій, родина. Тобто ви маєте мати своє хобі, щоб якось трошки себе відволікати і надихати себе. Бо це тяжко. Коли ми Не страждаємо, не плачемо, а навпаки беремо себе в руки і допомагаємо. Тоді ми сильні. Майте це на увазі. Тому плакати тут поплакали і йдемо далі.
3, 2, 1. Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure, feeling like there's more to your character. Every tear that you cry is worth it in the end. But baby, tell me, how have you not figured it out? Ooh, dry your eyes. The world can always give you reasons to cry. But understand you're stronger.
Вітаю вас на Хмельниччині, з вами Світлана, і сьогодні ми знову йдемо на цей квітник, на мій невеличкий розарій, де небагато троянд, є такий маленький масив лаванди. Але, на мій погляд, цей квітник є романтичний, гарний і який надихає. Сьогодні я хочу провести обрізку лаванди. Коли її краще обрізати? Я це роблю на початку весни, ранньою весною, коли ми бачимо, що лаванда починає в нас прокидатися. І ось зараз, до кінця липня, потрібно зробити обрізку, якщо у вас лаванда квітне. Чому кажу якщо? Тому що якщо у вас лаванда маленька, однорічна рослина, то не давайте їй взагалі квітнути. Навпаки, нехай лаванда наб'є гарний кущик, гарно укоріниться перший рік свого життя, а на другий рік ви їй дасте вже квітувати і будете мати ось такий гарний результат. Цій лаванді другий рік. Ще один момент щодо обрізки. Дивлячись, з якою метою ви плануєте обрізати. Якщо ви хочете зібрати гарний букетик, щоб він вас радував протягом зими, протягом року це 100%, обрізайте лаванду на початку квітування. Тоді вона найменш обсипеться. Якщо ви хочете зробити ароматне саше або додати лаванду в чай, це є дуже-дуже корисно, рекомендую, особливо для жінок, тоді її можна обрізати і всередині квітування, або в кінці. І чим довше помилуватися цією красою. Лаванда, до речі, є дуже-дуже сильним медоносом. Тут багато бджіл, вони прям гудять, і хто планує ставити вулики, то лаванда біля вуликів – це Буде і гарно, і корисно. Я її не встигла обрізати на початку квітування, щоб зберегти дійсно гарні букетики, тому що в нас пішли дощі, то була спека, потім дощі. Зараз дощі пройшли і можна почати обрізати. Но я люблю дійсно дуже-дуже ароматний чай з лаванди. Це там ми збираємо тільки квіточки, знімаємо їх зі стебла і додаємо до чаю. І чай тоді взимку, ну, він дуже-дуже ароматний. Я рекомендую спробувати, хто ще цього не робив і не пив такого чаю. Обрізати рекомендую одразу весь кущик. Не поодинокі стебла, а одразу весь кущ. Це і зекономить ваш час, і кущику додасть бажання рости далі, формувати гарний об'єм. Таким чином вони одразу підготуються до зимівлі. Ви йому придасте гарненьку круглу форму, і кущик буде нарощувати нову зелену масу і готуватись до зими. При обрізці ми обрізаємо ще буквально верхні пагони на 2-3 см, не більше. Це стимулює ріст нових пагонів. Задерев'янілі пагони, то ми їх не чіпаємо. Задерев'янілі пагони ми обрізаємо саме навесні. Якщо у вас їх багато, то щоб омолодити кущ, задерев'янілі пагони обрізаються навесні. І це дає стимуляцію рости новим молоденьким пагонам. А на осінь, на зиму я не рекомендую їх обрізати, тому що невідомо, яка зима буде. Лаванда може і підмерзнути. Тому обрізку робимо буквально на 2-3 см верхівок.
Але це ще не все. Щоб зберегти лаванду, щоб вона прикрашала ваш дім, то такий букетик ми не ставимо ніякому разі у воду. Його можна ось так підвісити в такому тіньовому місці, щоб не було сонця. Лаванда висихає і вона більш-менш, але дивлячись саме, коли ви її зрізали, вона зберігає свій колір. Вона стає трошки такою темнішою, але якщо ви зрізаєте її на початку, як це правильно робити саме для букетів, то лаванда тоді зберігає свій колір дуже класно. Так, якщо для саше, то там неважливий колір лаванди, головне аромат. А аромат в неї просто прекрасний. Так, можна робити декор для дому, можна сплести вінок. Я вирішила зробити з лаванди сердечко. За основу буде ось така металева вже основа сердечка. Якщо ви робите вінок, то також мені буде допомагати сьогодні Аліска.
Всім привіт.
То якщо ви хочете вінок, то можна також брати основу вінок, плетений з лози, або можна прям з лаванди одразу зробити класний об'ємний вінок. Але лаванди тоді потрібно набагато більше. Ти помалювала?
Так.
Так, тепер будемо плести. Пахне?
Пахне.
Класно?
Да.
Ароматно. Ти кажеш, чим мама пахне, да? Почула, чим мама пахне. Мама взяла
The years, but if you just let go and fall into the garden that you grew, you would finally know that you don't have to be somebody new.
маленьку держи. Покажи тебе. <laughs> Пахне. Лаванду можна розділити на невеличкі ось такі букетики, їх зафіксувати, щоб вам було зручно. Ми просто їх трошки підрізали, щоб вони були більш-менш однакові. Що по товщині брати, що по довжині. І я їх фіксую на основу.
And this is only fair, now go ahead and let your hair down. Place the flowers into your hair. You don't have to care about anything you used to care about. When you wanna smile, I'll be there. And this is only fair, now go ahead and let your hair down. Place the flowers into your hair. You don't have to care about anything you used to care about. When you wanna smile, I'll be there.
Останні штрихи. Прибираю зайве, щоб так не дуже лаванда стирчала в різні боки, а гарненько так все виглядало. Зараз вам покажу результат. Так, зараз ви бачите внутрішню сторону, як вона виглядає з тої сторони, яка буде схована. А тепер ось ця сторона зовнішня, яку ви будете бачити. Ось. Ось таке сердечко дуже класно підвісити в спальні. Воно буде додавати і затишку, і ніжної атмосфери, романтичності, і аромату. Ай, класно! Як вам? Поділіться в коментарях, як вам такий результат. Зараз я ще тут зафіксую гарненько, щоб була дійсно така серединка трошки. Ось. Ну і вже як прикрашаємо сад, Обрізаємо, чистимо, то підемо ще далі обрізати і робити його більш ідеальним. Хоча, чесно, я за ідеальними формами взагалі не встигаю, я за ними не женуся, але все одно погодьтесь, коли сад є таким гарно вистриженим, з охайними формами, то він виглядає набагато класніше, гарніше. Так, зараз підемо працювати в саду з моїм новим помічником, акумуляторний кущоріз. І я навіть не думала, що він дійсно допоможе, настільки допоможе, підкреслю, мені в роботі в саду. В чому його така особливість? Хоча в мене є маленький, з яким я працювала з лавандою, але тут лезо 55 сантиметрів, і воно в результаті захвачує більшу площу рослини, коли у вас туї, ялівці, тобто такі більш великоміри, воно захвачує більшу площу, і це економить час нашої роботи в саду. Це великий-великий плюс. Нам завжди, садівникам, влітку цього часу не вистачає. А тут такі девайси, будь ласка. Жінці працювати з ним легко. І взагалі, останні жінки купляють в мене гойдалки садові, то питають мене, а жінка збере гойдалку? Збере. Збирають жінки і гойдалки, жінки справляються з такими девайсами, жінки можуть все. Тому, якщо вам потрібно полегшити свою роботу в саду, то я рекомендую. Але майте на увазі, що акумуляторні взагалі такі інструменти, вони купляються без акумулятора. Тобто на продаж ви побачите його без акумулятора в такому ось вигляді. Акумулятор плюс зарядний пристрій ви маєте придбати окремо. Але в чому також плюс, що цей акумулятор підходить не тільки до кущоріза, а до садового тримера, до садової пилки такої невеличкої, з якою працювати також. Це моя друга така мета, ціль – купити саме цю пилу. І ще я хочу також, щоб газон стригти, акумуляторну косарку, газонокосарку. Бо з акумуляторними дійсно такими інструментами працювати ну просто супер. Ну я рекомендую, чесно. Так само і вставляється він тут також просто все однією рукою. Ну дуже просто, класно. Підемо зараз, покажу вам його в роботі в саду.
Як ви бачите, буквально 2-3 хвилинки, і я пройшлась з однієї сторони. Якщо мені би працювати секатором чи з маленькою акумуляторною пилою, якою я стригла лаванду, то це набагато більше часу. Показую вам такий прямо досконалий огляд цього кущоріза для того, щоб ви зрозуміли, що економити гроші на таких інструментах не потрібно. Я економила, я не купляла його протягом пару років. Хто підписаний давно, той пам'ятає, що я цю яблуньку стригла і секатором, стригла такими механічними ножницями, стригла в минулому році, обрізала і акумуляторним кущорізом меншим, що лаванду сьогодні стригла. Тобто ця <laughs> яблунька, вона у нас така декоративна, тому що вона біля септику, плоди з'їдають тільки пташки взимку, тому вона виступає тут як декор саду. Тому я стрижу її у вигляді такої парасольки. Але з цим акумуляторним кущорізом моя робота буквально, хай 10 хвилин, це ще все прибрати і все. Не пару годин, як я бігала з секатором, її обрізала. Тому рекомендую вам, хто бажає, кому подобаються все ж таки стрижені форми в саду, хто має великі туйки, великі рослини, які потребують все ж таки стрижки, обрізки, то такі пристрої допомагають і полегшують нам цю роботу. Тому я рекомендую. Захвачує цей акумуляторний кущоріз 1,5 сантиметри гілочку. Це, мені здається, достатньо таки багато. Ну, класно. Ну, може, макс 1,5 може прям-прям не захватити, бо це така достатньо вже міцна гілка. Дивлячись, звичайно, яка рослина, бо яблуньки то 1,5 сантиметри це вже така добряча гілочка, але сантиметр точно в яблуньки він обстригає. Все супер. Залишаю посилання, в них на сайті багато зараз знижок, тому рекомендую, заходьте і обирайте собі свого помічника. Все, я на цьому прощаюсь. Стає знову спекотно. Відео записую зранку або вже ввечері. Але ввечері краще записувати, коли ми там на водоймі, бо там дуже гарне небо, дуже гарні краєвиди, небо відображається в воді, і я буду вам це показувати. І казала вам, що не буду висаджувати рослини, висаджую, формую берег поступово. Чим більше я там проводжу часу, чим більше я там щось роблю, тим більше я розумію, що це не один рік роботи. Ось. Тому я ласкаво прошу вас підписатись на канал, хто додивився до кінця. Дякую, чесно, це дуже важливо, що ви дивитесь до кінця. Це мені, я розумію, що тоді відео дійсно цікаве. Все, на цьому я прощаюсь. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у нових відео. Всім пока-пока, бережіть себе.